Дорогие винничане, я и моя команда от всей души поздравляем вас с наступающим Новым годом. Мы хотим пожелать вам всем добра, счастья, успехов в тяжелом труде. Также в этот тяжелый год, который прошел у нас, он был и тяжелым, и не тяжелым. Вот, ну, как, как по мне, он был нормальным. У меня девочка выполнила, стала заслуженным мастером спорта. У меня есть чемпионы мира, чемпионы Европы. Вячеслав Узелков последний бой провел на ура с венгром. Я просто от всей души и вся моя команда еще раз поздравляем винничан. Мы желаем всего самого-самого наилучшего, наилучшего в две тысячи тринадцатом году. Еще самое главное, что вы должны утром проснуться, посмотреть в окно. Солнце светит, мы должны все улыбнуться и сказать: слава Богу, что мы дожили до этого года. До свидания, всего самого-самого наилучшего.
Шановні вінничани, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам здоров'я, добра, щастя, а також посмішок на ваших обличчях, щоб вас завжди радували наші пересічні громадяни, товариші та знайомі. З Новим роком!
Дорогі вінничани, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичу вам свіжих сил для нових звершень, творчих успіхів у професійній діяльності, родинної злагоди, добробуту, здоров'я, вірних друзів та надійних партнерів. З Новим роком!
Шановні вінничани, вітаю вас з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Хочу побажати вам успіхів, щастя, сімейного благополуччя та достатку. Хочу привітати свою сім'ю, своїх батьків, рідних, своїх дітей та свою дружину. І побажати нам усім сімейного затишку. Хочу привітати усі сім'ї нашого міста, щоб вони жили в злагоді та достатку. Вітаю своїх колег. Колегам хочу побажати в першу чергу легкої роботи та гарної зарплати. Щасти вам у новому році і хай Дід Мороз принесе вам гарні подарунки, ті, про які ви мріяли.